Саме з ролі Домни Юлія Крет розпочала свою акторську кар'єру на сцені Рівненського облмуздрамтеатру. 10 років тому вона була ще зовсім юною та недосвідченою актрисою. Каже, тепер ту ж сільську дівчину вона грає зовсім інакше.
Чи змінилась вона за ці 10 років? Змінилась, вважаю, дуже. Тому що ну, за 10 років, звичайно, що я отримала якийсь, можливо, там великий, невеликий, але багаж знань всієї професії, сцени. Дуже багато чого в житті відбувалося у мене подій, таких, що я стала вже матір'ю, мамою, вже зовсім сприйняття інше.
Життя її героїні перевертається з ніг на голову, коли в село входять німецькі війська. Дівчина закохується в гітлерівського офіцера, і такі стосунки не мають шансу закінчитися щасливо.
А коли хандра і на серці пусто, тоді дістаю Ніцше і смакую Заратустру. Знайомі?
Я чула, але не читала.
Я виходжу зараз у цій виставі. Я не слухаю там про Сталіна говорять, про Гітлера. Це просто слова. А йде от людська доля, ви розумієте, закинула її війна. І вони зустрілися. Якби дійсно не ця війна, не відбулося б цього кохання міцного, крепкого.
П'єсу «Суперники» написав білоруський драматург Микола Манохін. Вона припала до вподоби Володимиру Петріву, і разом з художником-постановником Аллою Локтіоновою він відкинув зайві моменти і створив динамічну та сучасну постановку. За ці 10 років актори виходили на сцену вже понад 130 разів з постійними аншлагами.
За моєї пам'яті така єдина вистава, на яку на поклон режисера викликали дуже багато разів. Здається, там більше 50 раз ви виходили кожен раз режисера, режисера. Це було приємно.
Протягом 10 років автори експериментували з виставою, залучали собаку, імпровізували на сцені та змінювали акторський склад. Найбільшою втратою стала смерть виконавця однієї з головних ролей Володимира Сніжного. Видатний актор покинув нас 1,5 роки тому.
Коли <clears throat> Георгій Іванович виходив на сцену у тій ролі, ми це робили наглядачі, ми згадували про Володимира Адольфовича і показували відео з його на великий екран з його участю у цій виставі.
Виставу переглянули глядачі Дніпропетровська, Полтави, Кіровограда, Луцька, Львова та багатьох інших міст. На фестивалі в Івано-Франківську народна артистка України Ніна Ніколаєва отримала відзнаку за кращу жіночу роль. У неї своє пояснення такого успіху вистави.
Одна справа, коли ти дивишся те, що наживо показують, і інша справа, коли показують те, що було вчора або позавчора. Там теж рухаються люди, там все відбуваються якісь події. Але оце відчуття наживо, воно створює якийсь абсолютно інший психологічний настрій. Так от я вважаю, що актори завжди в цій виставі працюють наживо.
Ще раз побачити суперників рівненські театрали зможуть рівно через 10 років після прем'єри, у неділю 26 січня о 19 годині. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».